Друзі, привіт! Сьогодні буде огляд насіння перців, які я накупила, як дурень мила, і посадила в себе на ділянці. Посадила всі, випробувала всі. І сьогодні розповім, хто як вродив, хто не вродив, і чи буду їх далі вже садити. Ось цей перчик дав мені за весь сезон лише одну перчинку. Одну. Але вона була дуже смачна. Із заявленого. Перчинка дійсно була така, як описують, але, е, чесно, одна перчинка на весь кущ – це дуже так печально, тому що і бджілки літали, і поливалося, і здобрювалося все як потрібно, але врожаю не було. Золотий ріг також врожаю не дав. На жаль, в мене цей год, якщо чесно, мало які перці дали врожай. Золотий ріг врожаю не дав. Я на нього ставила дуже великі надії, але не вдалося. Паприка. В минулому році я його садила. Дав, були хороші такі кущики, дав врожай, але невеликий. В цьому сезоні не дав взагалі. Е, ну, чесно, мені дуже-дуже обідно. Отак накупляєш гроші, потратиш на ці насіннячка, а потім виходить так, що нічого не вродило, розсаду ростиш, довбешся з нею, а по факту нічого. Знову золотий ріг, як дурень мила нагребла їх. Отут іще золотий ріг. Золотий фазан дав мені два плоди і уже перед морозами дуже-дуже багато наплодив. Е, ну, дуже багато завязі було, але, якщо чесно, то не дуже смачний мені здався. І, напевно, його треба садити на місяць раніше, тобто в лютому, а не в березні. Ну, не знаю, пробувати його садити чи, чи ні, я ще подивлюся. Я краще пошукаю насіння у колекціонерів. Оцей перчик дав п'ять перчин. Чому? Тому що його використовують, я, я запам'ятала його, тому що його використовують для е, фарбування сирів. Мені він сподобався, цікавий такий у нього смак, але мало наплодив. Перець солодкий ода. Його садила два сезони. В першому сезоні в минулому році е, я його пізно посадила. Врожай був такий самий, як і цього року, коли я його садила на місяць раніше з розсади.
Подарунок Молдови. Непогані перчики, куплені насіння в А Т Б. Ну, проти оцього всього вони найкраще дали врожаю. Дійсно краще, але також мало. Я б його не хотіла садити ще. Перець червоний диво в світ. Те ж саме, що і за тебе куповане. Перець Анастасія. Дивіться, який він гарний на малюнку, прямо аж слюни течуть. Але я його так і не спробувала. Ожаровський я не садила, бо, бачите, упаковка запакована, не садила. Цей перчик я теж не садила, колобок жовтий. Цариця я садила, але я брала іншу упаковку, у мене їх було два штуки. Так, цей перчик я не садила, світ банана. Ну, якщо ви знаєте, що це за сорт, напишіть, будь ласка, у коментарі, щоб ми знали. Він супер ранній і тоненький. Так, знову цариця. А це гострі перці. У мене, скільки я їх намагалася сіяти, я їх сію небагато, щоб у мене були, ну так, два-три кущика для чоловіка, він їх любить. То е, я садила по п'ять, по шість насінин, щоб частину викинути, вдруг зійде, то в мене сходила одна насінинка, і та згодом пропадала. Надо дуже добре садити, тому що, ну, сіяти багато насіння, тому що, ну, пропадає добро, не доходить. І насіння Богдан. Богдан е, чудово плодив, але е, не вдалося спробувати, я пропустила і просто слизні з'їли. Дійсно, я е, їхала з ділянки на декілька днів, а слизні як нападають, то це все. Так і не спробувала. Непоганий був. Але кущик із заявленого не відповідає опису, ну зовсім не відповідає. Може, це просто пересорт якийсь. Тому із цього всього добра, на жаль, не вдалося виростити доброго врожаю. Якщо е, ви знаєте якийсь класний сорт, такий, щоб добре плодив, можливо, у колекціонерів я ще подивлюся, то м, напишіть в коментарях, хто що садив, яке, яка врожайність була. У мене ще була упаковка гібриду якогось жовтого, то він добре зродив. Ото найкраще, що вродило, але то насіння було дуже дороге, і я взяла тільки одну упаковочку на пробу. А ось це все я замовляла в агромаркеті паком цілим. Ну, на жаль, нічого не вийшло з цього. Так. Всім добра, всім миру.